Через віялові відключення світла все більше українців користуються у побуті газовими балонами, генераторами та свічками. Як наслідок, в країні збільшилась кількість випадків пожеж у багатоквартирних будинках. До одного з місцевих О С Б Б приїхали ДСНСники Горішніх Плавнів, аби нагадати мешканцям про основні правила безпеки.
Ці балони не можна нагрівати, вони не підлягають повторній заправці. Закінчилось, і намагайтеся його утилізувати. Є випадки в Україні, де вже газові побутові балони взривалися в житлових будинках, люди несуть їх до себе в квартиру. Ну, не можна цього робити. Встановлювати генератори можна шість метрів від житлових будівель, споруд та іншого. Заправляти подалі від будівель, бензин або диспаливо тримати біля генератора не можна. Генератор не можна, щоб на нього попадали опади і щоб він стояв на мокрій підлозі. Не можна його розміщувати в будівлях, квартирах, так як виділяє чадний газ, від якого можна отримати отруєння і може призвести до летального випадку.
Громадяни не тільки запитували і отримували відповіді, а ще й імітували гасіння умовної пожежі. Подружки Людмила та Наталія спустилися з верхніх поверхів послухати життєво важливу інформацію. Вони частенько користуються переносками із зарядними пристроями, ліхтариками, а також свічками. На щастя, у їхньому житті не траплялося ситуацій, коли приходилось би користуватись вогнегасником. Але сьогодні довелося цьому вчитися.
У мене на роботі такі вогнегасники, то есть, да, ну, слава Богу, не пользувалися ними.
Тільки глаза бачу, да, рука.
А так ні, не важко, не важко, нормально.
Важкий сам по собі вогнегасник?
Ну, да, трошки важкуватий, ну, але ж можна його тримати, і якщо, не дай Бог, звісно, щоб таке случилося.
З магазина носимо покупки тяжелее.
Да, да.
Дотримуєтесь всіх правил пожежної безпеки?
Да, конечно, конечно.
Не, вис- не оставляємо, по хліб ідемо і виключаємо.
Ні, все виключаємо. Коли з дому виходимо, то все виключаємо.
Показували людям, що буває, коли деякі нехтують найпростішими правилами, особливо у період непередбачуваних так званих стрибків світла.
Ось наглядний приклад, коли людина залишила Е, сушити одяг свій, включила у себе в господарстві е, масляний обігрівач, обігрівач і як результат, можливо, тут був поганий контакт і відбулося коротке замкнення.
У цьому ж будинку на вулиці Миру подбали і про автономне забезпечення найосновнішого обладнання, яке забезпечує жителів будинку водою та теплом. Під час використання ось такого інверторного генератора завжди дотримуються всіх правил безпеки, кажуть господарі. А ще дізнатися про важливість деяких факторів при використанні електрики кожен мешканець може з інформаційних стендів, що розміщено біля входу до під'їзду. Протягом року на території Полтавської області виникло дві тисячі сто двадцять шість пожеж, на яких загинуло шістдесят п'ять осіб. І саме через електромережу найбільше виникає негативних наслідків, кажуть рятувальники.
Ми, Державна служба України з надзвичайних ситуацій, проводимо профілактичну роботу з мешканцями міста і нагадуємо правил пожежної безпеки, користування можливими обігрівальними приладами, електричними приладами. Це вкрай важливо дотримуватися правил, вкрай важливо мати вогнегасник, той ж самий вогнегасник, мати, а ще й важливо їм вміти користуватися.
Користуючись доволі простими правилами безпеки, ви можете вберегти здоров'я і життя собі та близьким. А детальнішу інформацію варто знаходити на сайтах надзвичайників, де публікують пам'ятки щодо безпечного поводження з електромережею.